Доброго ранку, друзі, гості канала і всі, хто мене дивиться. Сьогодні в нас ранок морозний. Хазяйство попорала, спішила скоренько. Діти збиралися, їхали. Не було коли мені відеозйомки знімати. Зараз на душі сумно. Зробила такий собі чайочок. Думаю, вийду трішки з вами поспілкуюся, може, на душі легше стане. Тому що 10 днів пробули зі мною. Очі на мокрому місці. Ну, ми ж розуміємо, що це воно так. Кожного своя сім'я. Кожен повинен жити там, де живе. І так, як живе. Ну, сум пройде, очі підсохнуть, і все буде добре. Головне, щоб був мир на нашій землі. Зробила зранку піцу, поїли, кофійку попили, діток зібрала та й вперед. Хай їм Бог допомагає. І нам теж. Всім. Трошки про себе. Живу одна. Літом нема коли сумувати. Зимою трішки є. Дні короткі, вечора довгі, і не знаєш, чим себе зайняти. А так то є що робити, треба прибирати, ліжка перестеляти, верніше складати, застеляти. Дітки поїхали. Але я не знаю, чи хто знає, що кажуть, є така прикмета, що поки додому не доїдуть гості, то в хаті не треба прибирати. Ну, так чи не так, я не знаю, як хто робить. Пишіть мені, хто як робить, чи прибирає зразу після гостей, чи все ж таки притримується, щоб доїхали. Так як це мої діти, я притримуюся. Не знаю, чи це забабони, чи це... Нехай будуть забабони. Я більше в це вірю, що забабони, но прибирати не прибираю. Проживаю в селі. Роботи в селі як такої нема офіційної, щоб десь працювати.
Мусиш займатися хозяйством, влітку травами, щоб якось вижити. Ну, якби мирний час. Ну, ще трошки є, каже, пороху в пороховницях, ще можна було б кудись поїхати на якісь заробітки, але не хочеться саму хату лишати.